Шановні глядачі, то є мій новий співведучий, його звати Портрет Шевченка. Отак, два слова з великої букви. Він мені буде допомагати вести цю програму. Отже, починаємо. Ну що ж, почнемо наш випуск. Ви ще дивите програму «Але є одне але» і спочатку анонс. Шановні глядачі, як ви бачите, сьогодні у нас в гостях гола білявка. А ми ще до неї повернемо трохи пізніше. Інна Богословська заплакала на програмі «Шустер Лайв». Вона почала емоційно говорити про падіння моральних норм у суспільстві, а потім не витримала і пішла зі студії.
Савик, вот я вас умоляю, я вас прошу, делайте какие-нибудь 15-минутки родненькие. Ну так невозможно уже, честно. Вы меня извините, Бога ради.
Савік, дозвольте. Дозвольте, я відреагую.
Перше. Пані Ірино, у вас є ціле Міністерство культури. Ви не можете з ним зробити 15-хвилинний ролик про культуру? Друге, якщо послухати трохи раніше, що вона говорила, то стає зрозуміло, куди вона вийшла.
Я хочу сказать одно. Каждому начать с себя. Вернуться к детям в семьях, уделять им внимание.
Не ходити на акції протесту.
Вспомнить о бабушках и родителях. Ну, мы как-то должны вернуться к человеческому лицу. Дорогие, так нельзя. Это плохо закончится. Мир сходит с ума, кто-то должен стать нормальным человеком.
Схоже, що вона раптом згадала, що треба ставати людиною, і пішла то робити до своєї сім'ї.
Мне больно от этого. И трагедия в том, что это не только ведь у нас. Мир сходит с ума. Покупается все. Оболгается все. Так нельзя.
Наступного дня, коли їй показали відео, що вона наговорила у Шустера, то вона вирішила змінити дилера. І продовжуючи тему нечистої сили. Олег Скрипка змінив гамму соль мінор на соль мажор і відкрив ресторан на Андріївському узвозі. Одним з перших клієнтів виявився пан Попов. Хто це, я досі так і не розумію. Він мером ще не обирав, але виконує його обов'язки, один з яких, певно, ходити в подібні заклади. Щоб привітати пана Скрипку із відкриттям ресторану, ми вирішили змонтувати для нього невеликого вітального ролика.
Навесні розквітне серце і на весь голос зазвучить любов.
Зітхає похмуро закоханий лицар змій, там по хвилях Амура блудить гура незайманих мрій.
Там по хвилях Амура блудить гура незайманих мрій. Демони, демони, діми дивно манили, марево силу хмарево диких років. Так повертаються дні безрадісні.
І продовжуючи тему міцної чоловічої дружби. У Києві пройшов парад сексуальних меншин. І подивіться лиш, з яким титром вийшов один із сюжетів на каналі про той мітинг. Будьмо гей? Чому лише гей? Де лесбо? Чи для вас лесбо не існує? Це ж найслабша сексуальна меншина. Не, хоча ні, лесбійки ще образяться. Це найкрасивіша сексуальна меншина. Ні, то геї сі образять. Це сексуальна Не, там же ж є ті асексуали. Це менши... А вони на слово меншина не ображають всі? Сексуальні меншини пішли з маршом, аби їх підтримали. Бабусі із хрестами пішли з маршом, аби ми не підтримували сексуальні меншини. А що нам робити? Є одна відповідь, і причому її приховують від нас як сексуальні меншини, так і бабусі з хрестами. Нам треба не звертати увагу на сексуальні меншини. І вони зникнуть самі собою, вони всі не розмножують. Ну і наостанок, у належності до сексуальних меншин звинуватили навіть працівників Беркута.
Підарасів! Халуї підарасів! Дьявол! Беркут дьявол, халуйте! Оцих підарасів!
Привіт, Америко! Не буду багато говорити про роботу студента Інституту культури і мистецтв, на неї треба ще подивити.
Не сказала, не сказала, свою долю я з іншим знайшла, небо зоря не сіяло, Хеллоу, Америка, я другого покохала, своє тіло йому віддала, в тиху ніч кричу, Хеллоу, Америка.
На режисера одразу всі ще накинули, що він нездара і так далі. А керівництво університету взагалі відмовилися приймати його роботу і кажуть, що він підставив їх.
Ми дійсно дізналися, що у нас такий є студент-заочник. Ну, у нього не дуже хороші оцінки, студент, будемо казати, такий дуже посередній. Його приватне відео якимось чином потрапило до інтернету. І коли ми зізвонилися з ним і запитали, яким чином воно туди потрапило, він сказав, я не знаю. Він переконує, що це просто компанія, яка йому ротиражувала, зробила копію кількох дисків, хотіла там, значить, над ним так посміятися.
Подивіться на її блузку. Такі блузки носили 30 років тому, а вона зараз розказує нам, яке актуальне мистецтво, яке не актуальне.
Ви всі, хто ще з нього знущає, чому ви ще не смієте із каракуль першокласника? Чому ви ще не знущаєтесь з дитини, коли вона падає, коли робить перші свої кроки, га? Та виключите ту музику! Це ж чоловік вперше в житті наважився щось зробити. Він сі вчить знімати, монтувати, а ви з нього всі смієте? І вам, пане Табачник, ви хоч далекий від мистецтва, культури і освіти чоловік, але вам би підтримати того хлопця. Врешті-решт, ваші перші кроки в реформуванні освіти так само називали порнографією. Все, включай музику. Я прошу пробачення, дуже довго я розказував про різні новини, і Оля не досиділа голяса, і вона ще вділа. Я тобі дуже дякую, що ти прийшла, показала корону, розповіла про себе трохи. То була Оля, вона є найкрасивіша в Україні блондинка.
Дякую.
Все, дякую вам. Оплески в студії. Мер Харкова пан Кернес дав інтерв'ю світській левичі Катрі Осадчій. Він продемонстрував неабияку сміливість у спілкуванні із скандальною журналісткою.
Яке кіно вам подобається? Яке кіно ви дивитеся вдома з дружиною?
Да, мне нравится то кино, которое, поверьте мне, вам не понравится.
Наведіть приклад.
А давайте я сам как-нибудь разберусь со своими, так сказать, увлечениями.
От пан Кернес молодець, так культурно не відповів на жодне із питання тої журналістки. Яке вам кіно ще подобає? То ж просте питання. Що він приховує? Та навіть якщо ви любите порнографію, пане Кернес, та зізнайтеся, я люблю порнографію. Головне, аби то не була порнографія з конем. Бо тогди Грінпіс буде проти, аби Україна вступала до Європи. А так все решта нормально. Але потім пан Кернес трохи привідкрив маску таємничості і зізнався, що він би не проти зняти кіно із самою Катрев.
Вы знаете, Катя, вот я хочу вам сказать, только без обид. Я хотел бы с вами снять ролик и быть режиссером.
А, ну якщо з жінкою, то взагалі нормально. Скандал у Києві. За кордону привезли не ті каштани, а разом з каштанами на газонах посіяли не ту траву. Цю знимку зробили у самім центрі столиці. Мерія обіцяла розібратися із саджанцями. У Верховній Раді з'явився рудий депутат. Ним став нардеп-регіонал пан Колесніченко. Після того, як він сі відмовив публічно ненавидіти все українське, необачно вигукнувши «А я що самий рижий?», на засіданні фракції було одноголосно прийнято рішення про перефарбування Колесніченка у рудий колір. Хлоп сказав, хлоп зробив. Це були всі новини на цей тиждень. Включайте інтернет наступного тижня і дивіться нашу програму. Мене звати Майкл Щур. До наступного тижня.